П'яний поліцейський скоїв автокатастрофу із жертвами. Уся Житомирщина на вухах, померла неповнолітня. На Львівщині копи на службовому авто збили дитину. Хлопець ішов по пішохідному переходу. Жесть, жахливі Д Т П стаються вже не вперше. Топ-поліцейський із Одеси втрапив у гучний корупційний скандал. Як себе виправдовує? Тепер за діяльністю поліції стежитимуть уважніше. Кабмін ухвалює важливе рішення. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. У Житомирі п'яний поліцейський скоїв смертельну Д Т П. Подробиці аварії шокують. Водій легковика не впорався із керуванням і врізався у бетонну опору.
За кермом перебував правоохоронець, який у неробочий час перевозив двох неповнолітніх дівчат шістнадцять і сімнадцять років та двадцятип'ятирічного чоловіка.
Унаслідок зіткнення шістнадцятирічна дівчина загинула на місці. Інших пасажирів із численними травмами госпіталізовано до лікарні.
Чоловік перебував за кермом у стані сильного алкогольного сп'яніння. Рівень алкоголю у крові перевищував допустиму норму більш ніж у п'ять разів.
Наразі правоохоронця затримано. Йому повідомили про підозру за порушення правил безпеки дорожнього руху в стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого. За скоєння смертельної Д Т П йому загрожує до десяти років в'язниці. На Львівщині патрульна автівка збила підлітка прямо на пішохідному переході.
Інцидент стався двадцять п'ятого червня близько вісімнадцяти тридцяти чотирьох на автодорозі Київ-Чоп, поблизу зупинки села Красів, що на Львівщині. За попередніми даними, службовий автомобіль «Рено Дастер» під керуванням інспектора поліції здійснив наїзд на пішохода сімнадцятирічного хлопця.
Хлопця екстрено відправили до медзакладу. Д Б Р відкрило кримінальне провадження.
Патрульні відсторонені від виконання службових обов'язків. Ми в повному обсязі сприяємо слідству. Триває службове розслідування.
Нагадаємо, що напередодні українці обговорювали гучні Д Т П за участі поліції. Пролетів тротуар і врізався у стовбур дерева поліцейський на Вінниччині. Він хильнув зайвого і сів за кермо. Ба більше, у кюветі правоохоронець опинився у комендантську годину, куди саме поспішав після опівночі п'яний чоловік, невідомо. Його керівництво ж одразу заявило, що з приводу ситуації має, цитую, принципову позицію – проведення службового розслідування, звільнення і складання адмінпротоколів. Нещодавно українці обговорювали ще одну карколомну Д Т П. У Києві авто поліції влетіло у позашляховик та втекло із місця Д Т П. Водії, що зупинилися на червоне світло світлофора, не стримали свого обурення.
Шокуюче відео дійшло і до керівництва поліції. Там пояснили, що проводять службове розслідування. Керманича ж від служби відсторонили. На додаток він отримав адмінпротокол. А тим часом поліцейський із Одеси задекларував Б М В за менше ніж півсотні тисяч гривень. Про це повідомили журналісти «Слідства інфо».
Поліцейський батальйону особливого призначення Головного управління Національної поліції в Одеській області Олександр Розуменко у своїй декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік вказав купівлю Б М В п'ятсот тридцять Д дві тисячі двадцять першого року за сорок вісім тисяч гривень. Ринкова вартість такого авто – півтора-два мільйона гривень.
У виданні зв'язалися із поліцейським, аби з'ясувати розбіжності. Ось що він сказав у відповідь.
Це помилка. Коли вводили у декларацію, то помилились. В мене не було ніколи Б М В двадцять першого року. Там все правильно, крім цього. Але я з'ясую.
Також журналісти з'ясували, що станом на дві тисячі двадцять четвертий рік його родина володіє двома квартирами. Обидві знаходяться в Одесі. Одна придбана його бабою-пенсіонеркою минулого року за понад один мільйон чотириста тисяч гривень, інша – спільна власність усієї родини. Тим часом у Кабміні хочуть створити спеціальні комісії, які розглядатимуть випадки порушення прав людини поліцейськими.
Уряд схвалив законопроєкт про внесення зміни до дисциплінарного статусу Національної поліції України щодо вдосконалення порядку проведення службових розслідувань та забезпечення незалежності дисциплінарних комісій.
Відомо, що обговорюється створення дисциплінарної комісії з проведення службових розслідувань та комісії із прав людини, до яких увійдуть представники громадськості і правозахисних організацій. Втім, вочевидь, це не єдині нововведення, які можуть докорінно змінити роботу правоохоронців. Нардеп Сергій Рудик закликав позбавити патрульних поліцейських бронювання та відправити на фронт.
Органи правопорядку, особливо патрульна поліція, мають бути зняті з стопроцентної броні.
Ба більше, депутат пояснив, чому саме правоохоронці повинні взяти зброю до рук безпосередньо на фронті.
Я стільки бачив спортивних візірістів, вони б так класно тримали, знаєте, гранатомет, я не знаю, автомат, ще щось. Вони такі, знаєте, такі мускулінні, з такими бородами. У них стопроцентна броня. Вони вважають, що ловити під кущами в Хмельницькій, в Чернівецькій, я не знаю, в Вінницькій областях – це
Відтак, під час воєнного стану поліція, по суті, виконує ті самі завдання, що і в мирні часи. Певна частина поліцейських несе службу у прифронтових регіонах, таких як Херсонська, Запорізька, Харківська, Донецька та у прикордонних областях.
Водночас, у разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальної цілісності, а також у ході відсічі збройній агресії органи та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь у виконанні завдань тероборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану в разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості. Окрім цього, поліції вже були надані додаткові функції під час воєнного стану. Це і контроль за дотриманням комендантської години, і охорона об'єктів критичної інфраструктури, і розмінування, і служба на блокпостах, і евакуація громадян із населених пунктів тощо. Як відбувається підготовка курсантів Академії внутрішніх справ та до чого їх готують в умовах повномасштабної війни, у сюжеті далі.
Сьогодні в навчально-науковому інституті поліцейської діяльності Академії внутрішніх справ тренування. Курсантів випробовують на міць, витривалість та практичні знання. Ми на локації блокпост. В умовах, максимально наближених до реальних, майбутні правоохоронці перевіряють транспорт.
Так, що це у вас за журнальчик там цікаво?
Де?
Знизу під бардачком.
А, та то журнал.
А ну покажіть, будь ласка.
Нічого такого, командир.
М, зрозумів, бардачок відкритий, будь ласка. Що у вас там?
Також журнал і страховка на автомобіль.
Шукають заборонені предмети, виявляють зброю та затримують злочинців.
Давайте багажник оглянемо.
Такі локації у реальному житті можуть стати справжнім бойовим випробуванням.
Стаціонарний блокпост широко використовується на деокупованих територіях, враховуючи те, що наші курсанти – це майбутні випускники, майбутні практичні працівники, які направляються в зону ведення бойових дій, працюють на деокупованих територіях.
Ось тут імітовані місця масового поховання, хрести, тіла та фіксація військових злочинів.
Вони розглядають питання, пов'язані з оглядом місця події, застосування своїх знань в галузі судової медицини, криміналістики, взагалі документування військових злочинів.
А ось такий вигляд має лазерна тренувальна система, яка завдяки датчикам імітує влучання.
Тобто для чого? Інструктор бачить, що його влучили. Якщо він горить як новорічна ялиночка, ми розуміємо, що він поранений або він виведений з ладу.
А ще вчаться стріляти та розбирати зброю. Бажання стати поліцейською з дитинства, каже курсантка Софія. Батько працює в поліції, його розповідями про роботу надихалась змалечку. Себе бачить слідчою.
Мені завжди була цікава аналітична складова Тобто, як вони вміють аналізувати, як вони вміють впоратись і вийти з ситуації, здавалося б, тупікової якоїсь.
Тимур теж хоче бути слідчим, але недовго. Далі мріє стати міністром. Попри всі виклики сьогодення, певен, він потрібен країні.
Ніколи навіть не обдумував такого рішення, щоб покинути Україну і навчатися десь за кордоном.
Єдине, про що попереджають, вступити і навчатися буде непросто.
Потрібно додатково поглиблено трошки більш вивчати законодавство перед тим, як, як сюди вступити, такі брати як закон про національну поліцію, ось, щоб орієнтуватися в цьому. І також, звичайно, це фізична підготовка.
Вступна кампанія до Академії внутрішніх справ розпочнеться за місяць. Подавати заяви можна з дев'ятнадцятого липня. Ті, хто постраждав від війни, діти учасників бойових дій, вступатимуть за спеціальними умовами. Державним коштом зможуть навчатися діти ветеранів та ветеранок. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Чи понесе справедливе покарання за смерть дівчини п'яний поліцейський? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста сорок тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.